Чи можна отримати повістку на В Л К під час оформлення відстрочки? Пояснення юриста. За словами експерта, чим раніше подати заяву на відстрочку, тим менше буде проблем у цьому питанні. Якщо військовозобов'язаний подав заяву до Т Ц К на відстрочку від мобілізації, то його не можуть викликати на В Л К, поки не буде ухвалено рішення про відстрочку. Проте якщо військовозобов'язаний не встиг подати таку заяву, але йому вже прийшла повістка на В Л К, то він повинен пройти медогляд. Про це розповів юрист Андрій Топчий. За його словами, така процедура регулюється пунктом шістдесят три постанови уряду п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Тому військовозобов'язані, які звернулися до Т Ц К та С П із заявою про відстрочку, не проходять медогляд до ухвалення рішення комісією. Проте якщо комісія відмовляє у відстрочці, то людину направляють на медогляд для визначення придатності до служби. Таким чином, чоловік не може бути направлений на В Л К від моменту подання заяви про відстрочку і до моменту ухвалення рішення про надання відстрочки відмову у наданні відстрочки. Але якщо така заява військовозобов'язаним не подана, а прийшла повістка на В Л К, то він має її проходити на загальних підставах, наголосив Топчий. Юрист зауважив, якщо раніше подати заяву на відстрочку, то виникне менше можливих проблем у разі надходження повістки на В Л К до моменту ухвалення рішення. Мобілізація в Україні – останні новини. Як писав УНІАН, в Україні чоловіків віком від сімнадцяти до двадцяти п'яти років автоматично зараховуватимуть на військовий облік. Йдеться про тих, хто звертається за оформленням внутрішнього або закордонного паспорта. Також взяття на облік для чоловіків цього віку здійснюватиметься без проходження військово-лікарської комісії, В Л К, без необхідності відвідування ними Т Ц К. Також Міноборони повідомило, що в Україні кількість заброньованих від мобілізації незабаром становитиме мільйон осіб. У відомстві зауважили, що ситуація, коли одні захищають державу на фронті, а інші працюють на оборону, є нормальною.